Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Про що звітували в центрі первинної медико-санітарної допомоги та скільки пожеж зареєстрували з початку року в громаді? Перед мікрофоном Марія Канцелярист і зараз час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Австрія підтримала продовольчу ініціативу Grain from Ukraine. Вона зробила внесок у два мільйони євро для цього українського зернового проєкту. Про це повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Міністерство освіти і науки України презентувало нове положення про олімпіадний та турнірний рух. Документ чіткіше визначає ролі всіх учасників, удосконалює процедури, поліпшує координацію та розширює можливості.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міській раді нагадали про міжнародний реєстр збитків. Його створили для документального обліку доказів та інформації, що стосується заяв про відшкодування збитків, втрат чи шкоди, завданих двадцять четвертого лютого двадцять другого року або пізніше внаслідок агресії Р Ф на території України. Деталі є в наших соцмережах. За словами директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Богдана Жмурка, з початку року фахівці зареєстрували дві тисячі вісімсот сорок шість випадків захворювань на грип і ГРВІ. Госпіталізовано сто сімдесят дві особи, а ще збільшилась кількість підписаних декларацій із сімейними лікарями. Нині це п'ятдесят тисяч сімсот п'ять декларантів. Продовжуються і виїзди мобільних медичних бригад до населених пунктів громади. З початку року медики здійснили шість виїздів і провели сто тринадцять оглядів, двадцять сім з яких виявили патології. З початку року на території Новояворівської громади зареєстрували вже двадцять п'ять пожеж, а це на сто сімдесят вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період двадцять четвертого року. Тоді було дев'ять пожеж. Найбільше їх виникло в природних екосистемах. Йдеться про чотирнадцять випадків. Це на триста шістдесят сім відсотків більше, аніж у двадцять четвертому році, коли було лише три пожежі. Щоденно здійснюється рейдова діяльність. Уже є три постанови про адмінстягнення на шість тисяч двісті дев'яносто гривень.
Працівники Яворівської райдержадміністрації взяли участь у навчанні щодо особливостей електронного декларування у двадцять п'ятому році. Присутні обговорили зміни в законодавстві, порядок внесення інформації і типові помилки, яких слід уникати.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: в Івано-Франковому готують мистецький захід, присвячений двісті одинадцятій річниці від дня народження Шевченка. дев'ятого березня о шістнадцятій годині організують панахиду біля пам'ятника Шевченку, а о шістнадцятій тридцять літературно-мистецьке свято в залі засідань. І про погоду: в четвер в області мінлива хмарність, температура вдень до плюс сімнадцяти градусів, уночі плюс один, вітер три метри на секунду, погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. Тепер ви в курсі всіх головних повідомлень. Є час провести цей вечір із улюбленими хітами на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.